Не, не надто далеко. Так, я буду запрошувати. Колеги-журналісти, чи ви готові? Готові? Якщо всі готові, ми розпочинаємо наш брифінг в офіційному медіа-центрі при Львівській ОВА. На Львівщині стартує Всесвітній тиждень обізнаності про рак шийки матки. Скільки нових випадків захворювання виявили медики? Та як вберегтися від небезпечної хвороби, розкажуть наші спікери. Наталія Літвінська, в о директора Департаменту охорони здоров'я Львівської ОВА. Олег Дуда, в о генерального директора Львівського онкологічного регіонального лікувально-діагностичного центру. Наталія Іванченко, генеральний директор Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Та Світлана Струк, експерт Департаменту охорони здоров'я Львівської ОВА з онкогінекології. І я запрошую нашого першого спікера, пані Наталю Літвінську. Пані Наталя, вам слово.
Доброго дня, колеги, доброго дня, наші партнери, доброго дня всі мешканці Львівської області. Як ви вже чули, з сьогоднішнього дня у всьому світі стартує Всесвітній день обізнаності про рак шийки матки. Весь світ цілий тиждень, як і наші заклади охорони здоров'я, буде говорити про те, що таке рак шийки матки, про його симптоми, про його профілактику, про його лікування, а також про те, куди звертатися у випадку, коли жінка захворіла на рак шийки матки. Злоякісні новоутвори займають основну питому вагу у структурі захворюваності, інвалідності, смертності в Україні, так і в Львівській області. Рак шийки матки – це цей вид раку у жінок, який також є на другому місці по, рак, по, вид, по виду раку у жінок, а також найчастіше приводить до смертності жінок. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у дві тисячі двадцятому році від раку шийки матки у світі померло понад триста тисяч жінок, в Україні біля півтора тисячі жінок. Водночас це захворювання, яке дуже легко і дуже успішно піддається лікуванню, якщо звернутися на ранніх стадіях, і піддається профілактиці. Що таке профілактика? Профілактика – це раннє виявлення, це так званий цитологічний скринінг, і це є вакцинація від вірусу папіломи людини. Ми всі повинні зрозуміти, жінки, що кожна жінка має шанс захворіти на рак шийки матки, але кожна жінка має шанс не померти від цього раку, якщо ми будемо вчасно звертатися до гінеколога, якщо ми будемо робити цитологічний скринінг, якщо ми будемо вакцинувати своїх дітей від дев'яти до вісімнадцяти, до шістнадцяти або до вісімнадцяти років вакцинацію від вірусу папіломи людини.
У всьому світі цю вакцинацію проводять з початком статевого життя. І, як правило, в всьому світі рекомендується його проводити, її проводити з двадцяти одного року. І якщо це від віком від двадцяти до двадцяти дев'яти років, це один раз на три роки, віком від двадцяти дев'яти, від тридцяти до тридцяти дев'яти один раз на п'ять років, від сорока до сорока дев'яти один раз на п'ять років і більше п'яти, п'ятдесяти років це є за показаннями лікаря. Враховуючи те, що в нас був коронавірус, жінки не зверталися, війну, війна, ми почали менше звертатися до лікарів, ми хочемо закликати всіх. Ми хочемо розвінчати міф про те, що від раку сьогодні помирають, що немає лікування. Ні, не помирають, лікування є, більше того, є профілактика. Зважаючи на те, ми в обласній програмі цьогоріч закра-, заклали на цитологічний скринінг, який проводиться в онкоцентрі, але відбір матеріалу може здійснюватися в любій жіночій консультації один і три мільйони гривень, і на вакцинацію, е, підлітків, дівчаток віком від дев'яти до вісімнадцяти років також один і три мільйони гривень. Виконавцями програми по цитологічному скринінгу є наш Львівський онкологічний центр, по, е, вакцинації дівчаток є Західноукраїнський центр ЗУЗ Д М Ц. Привич-, так, щоб, може, люди зрозуміли, в народі назва Чорнобильська лікарня, щоб було зрозуміло, куди звертатися. Тому ми сьогодні хочемо закликати всіх лікарів не втрачати онконастороженості, пройтися по всіх своїх профілактичних групах, групах ризику, викликати жінок на медичні огляди, а жінок не нехтувати своїм здоров'ям. здоров'ям. Пам'ятайте, що вчасне звернення до гінеколога, проведення скринінгу, проведення вакцинації ваших дітей врятує і ваше життя, і життя ваших дітей у майбутньому. Дякую.
Дуже дякую.
Більш детально далі розкажуть наші спікери.
Дякую вам. Пане Олеже, будь ласка.
Доброго дня. За дві тисячі двадцять третій рік у Львівській області взято на облік двісті дві пацієнтки нових випадків раку шийки матки. З них сто тридцять п'ять в першій-другій стадії, це раннє виявлення вважається, і п'ятдесят п'ять у третій-четвертій. На жаль, це занедбані випадки, і вони склали двадцять вісім відсотків. Якщо порівняти цю цифру з доковідним періодом, з дві тисячі дев'ятнадцятим роком, Ця цифра була п'ятнадцять відсотків. І ми розуміємо, що, як згадувала вже Наталія Євгенівна, що ковід, війна трошки відвернула увагу жінок від профілактичних оглядів. І вони невчасно просто прийшли до нас. Відповідно, прийшли в запізнілих стадіях. Це ще не вирок, і лікуються і такі випадки просто складніше. У ранніх стадіях, як правило, комбіноване лікування, але з перевагою хірургії. І вісімдесят вісім операцій великих онкологічних ми зробили в онкоцентрі за минулий рік. Також було зроблено дев'яносто чотири операції органозберігаючих, діатермоконізації, які, в принципі, не впливають на орган жінки і, відповідно, зберігають дітородну функцію. Жінка може вагітніти, родити після цього. Це є так звана нульова стадія або рак інситу. І, власне, наш е, пріоритет, щоб знайти таких пацієнтів. Для того, щоб знайти, вони мають прийти тоді, коли їх нічого не турбує. Обстежитись, виявити ту недугу і на дуже ранній стадії її а, забрати. Також ми лікуємо і в пізніх стадіях, там же пріоритет більше хіміопроменева терапія, і ми в Львівському онкоцентрі маємо весь арсенал сучасного лікування для раку шийки матки. Ми є передовими в цьому в Україні, в нас є а, великі можливості, наприклад, лапароскопічних операцій. Тобто всі ті великі онкологічні операції з забиранням лімфатичних вузлів можна зробити не через великий розріз черевної порожнини, а через проколи, тобто лапароскопічно. У нас є хороша технологія виявлення сторожових лімфатичних вузлів, коли під час операції ми бачимо, куди пухлина могла дати свої умовно метастази, і зразу вчасно під час операції її забрати або не робити надлишково великих об'ємів операції. У нас є хороший апарат брахітерапія для опромінення і дуже добрий досвід в цьому лікуванні і дуже добрі результати. У нас є методика рідинної цитології, вона є фактично в дуже небагатьох областях України, у нас і в Києві, де дуже точно можна визначити на ранній стадії, є клітини онкологічні, для того, щоб, чи, чи їх немає, для того, щоб зробити органозберігаючу операцію. У нас є дуже хороші спеціалісти з хіміотерапії, які пройшли вишкіл в закордонних клініках і знають точно всі схеми лікування надсучасні, які можна застосувати. Колись у нас був проект спільний з Світовим банком, де ми зробили декілька скринінгових центрів по нашій області. Тож також це є новизна, такого немає в інших областях, де можна обстежити жінок по онкогінекології і можна зробити мамографію. І ми закликаємо звернутися до лікарів. Власне, цей тиждень обізнаності про рак шийки матки, він дійсно проходить в цілому світі, і е, ми говоримо про те, щоб популяризувати просто думку, щоб бути здоровими, для того, щоб пройти обстеження, щоб лікарі, лікарям нагадати про те, що така існує патологія, щоб е, Люди, які мають, е, відомі люди про це знали і поширювали, що того не потрібно боятися, і наша навіть акція проходить під гаслом «Відчувати себе». Звернулися до лікарів, до сімейного лікаря, до гінеколога в наші скринінгові центри, які знаходяться в Дрогобичі, в Самборі, в Стрию, в Червонограді, власне, в місті Львові і в Львівському онкоцентрі, і пройти обстеження. Хочу сказати вам і закликати, дорогі жінки, пам'ятайте, що е, потрібно проходити регулярні медичні огляди. І е, ми дбаємо про вас, це є нашим пріоритетом. І будьте впевнені в тому, що ваше життя є дуже дорогоцінним для ваших рідних. Зверніться до лікарів.
Дякую. Запитання будуть пізніше. Я запрошую, запрошую пані Наталію до слова.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава.
Одним з факторів, які викликає рак шийки матки, є папіломавірус. Їх є близько двохсот різноманітних видів віруса, але найчастіше, власне, з них два викликають рак шийки матки. Інфікується фактично дев'яносто відсотків населення, але в більшості людей він тихенько сидить в організмі людини і не викликає захворювання. Але в одного з десяти можуть виникати онкологічні прояви, і це не лише рак шийки матки, це аноректальний рак, рак статевого члена, може бути рак шкіри. І на сьогоднішній день як цей вірус розповсюджується? Зокрема, як правило, інфікуються підлітки, коли починають жити статевим життям, або молоді люди. Тобто, як правило, середній час інфікування від двадцяти до двадцяти п'яти років. В той же час на сьогоднішній день вже багато вивчено стосовно заходів, як можна профілактувати, власне, захворювання на рак шийки матки або інші види раку, спричинені папіломавірусом. І першою країною, яка прийняла для себе рішення повністю елімінувати рак шийки матки, викликаний, власне, папіломавірусом, це є Австралія. До дві тисячі тридцять п'ятого року поставлено за мету повністю не допускати випадків виникнення раку шийки матки, спричинення папіломавірусу в цій країні. Як вони до цього йдуть? З дві тисячі сьомого року вони проводять профілактичні щеплення проти ра-, проти раку шийки матки, власне, безкоштовно молодим людям, дітям до дев'ятнадцяти років. І в подальшому жінка до сорока п'яти років і чоловіки до двадцяти шести років можуть теж вакцинуватися власним коштом. Оскільки вони почали це робити з дві тисячі сьомого року, то станом на сьогодні Австралія повідомляє, що кількість випадків раку шийки матки знизилася на дев'яносто два відсотки. Це дуже багато, і, власне, цей приклад яс-, Австралії є яскравим прикладом, коли працюють програми з громадського здоров'я. Отже, Україна станом на сьогодні широко працює над тим, щоб громадське здоров'я в нас було, міцніло, Набувало обертів. Тобто, коли ми говоримо про громадське здоров'я, це є заходи, спрямовані на те, щоб продовжити життя людей, для того, щоб люди менше хворіли на нові хвороби, для того, щоб в них рідше загострювалися ті хвороби, які в них вже є. Ну і, власне, оцей приклад, коли країна прийняла рішення, Австралія, елімінувати, викорінити цю патологію з своєї країни. дев'яносто два відсотки ефективності – це є чудовий показник. Далі слід наголосити, що в двохтисячному році Всесвітня, в дві тисячі двадцятому році Всесвітня організація охорони здоров'я більш активно зайнялася, власне, популяризацією програм з громадського здоров'я, які знижені на елімінацію випадків раку шийки матки, викликаних папіломавірусом. І вже декілька країн підключилися до цього процесу. І вибрали такі три індикаторні показники, щоб до дві тисячі тридцятого року дев'яносто відсотків дівчат віком до п'ятнадцяти років були вакциновані проти папіломавірусу, щоб сімдесят відсотків жінок проходили скринінгові обстеження на наявність цього папіломавірусу, який може викликати рак шийки матки, і дев'яносто відсотків жінок, які пройшли обстеження, отримували належне лікування. Якщо, зокрема, Україні вдасться це запровадити, то ми також будемо мати величезний шанс звести на нівець випадки захворювання, викликані папіломавірусом. Що ж у нас відбувається сьогодні? В нас відбувається кожного року вакцинація, але, зокрема, дівчаток проти папіломавірусу. І Львівська область є в дуже виграшному становищі серед інших областей України, оскільки в нас вже декілька років працює регіональна програма з вакцинації дівчаток проти папіломавірусу. Як це відбувається? За підсумками минулого року тисяча сто вісімдесят шість дівчат, жінок були вакциновані проти папіломавірусу. Власне, безкоштовно можуть вакцинуватися дівчатка віком у нас було від одинадцяти до чотирнадцяти років, хоча, в принципі, ми вакцинуємо з дев'яти. Більш старші і молоді жінки можуть і продовжують вакцинуватися власним коштом. Тобто Львівщина на правильному шляху для того, щоб забезпечити захист, власне, від цього виду раку, який може бути викликаний папіломавірусом. І на наступний рік також державна програма, регіональна програма, яка є на території Львівської області, передбачила кошти для того, щоб цей процес далі буде відбуватися, вакцина буде закуповуватися і, відповідно, дівчатка будуть мати можливість бути захищеними. Але для того, щоб в нас відбувалося все так, як в Австралії, в першу чергу хочу наголосити, що вакцини є, вакцини є безпечні, вакцини є ефективні.
В той же час хвороби небезпечні, підступні і можуть забирати людське життя. Тому, якщо ми робимо вибір, то вибір повинен бути завжди на користь здоров'ю, на користь профілактики. Тому ми про це інформуємо, розповідаємо і, відповідно, в даному випадку, якщо ми говоримо про дівчаток, то батьки повинні прийняти рішення на користь здоров'я своєї дитини. Дякую.
Дякую вам. Пані Світлана, будь ласка, до слова.
Всім доброго дня. Рак шийки матки виникає в епітелії. Рак шийки матки виникає в клітинах епітелію шийки матки. І причиною розвитку, як сказала попередня доповідач, є вірус папіломи людини. Вірус папіломи людини проникає у клітину і інкорпорується в геном клітини господаря, і таким чином він викликає зміни. Після того, як вірус потрапляє в організм, імунна система нашого організму намагається захистити наш організм. Але є частина жінок, в яких цей вірус може проживати роками і не викликати ніяких симптомів.
Трошки ближче.
І, і не викликати ніяких симптомів у наших пацієнток. Вік захворювання на рак шийки матки – це є вік жінок дуже молодий – сорок-сорок п'ять років. Інфікування відбувається найбільше, ми виявляємо вірусу папіломи людини віком в дівчаток, вік це є двадцять-двадцять п'ять років. Тобто ми маємо великий проміжок виявити вірус, виявити стан епітелію шийки матки і пролікувати. Симптоми на перших порах, коли вірус інкорпорується в геном клітини шийки матки, він не викликає таких симптомів, щоб відчувала наша пацієнтка. Ці зміни ми можемо виявити тільки за допомогою ПАП-мазку. Тобто ПАП-мазок – це є обстеження, яке триває одну хвилину, і ми маємо результат про зміни епітелію шийки матки. Або це є норма, або є зміни. Перші зміни, які виникають в епітелії, це є дисплазія, або ще називають стан цервікальна інтраепітеліальна неоплазія, або пацієнти дуже лякаються, називають передрак. Ми дуже радіємо, тому що лікування дисплазії шийки матки триває десять хвилин. Це є коротка хірургічна процедура, яка, після якої пацієнтка отримує рекомендації і може їх всіх виконувати самостійно вдома. Після такої короткої процедури наша пацієнтка може самостійно вагітніти і народжувати, що є дуже-дуже важливим. Якщо хвороба розвивається і пацієнтка наша не приходить до нас, до нас на обстеження, далі в неї з'являються, на жаль, симптоми у вигляді кров'янистих виділень, кровотеч або з'являється біль внизу живота або в попереку.
Це означає, що є інвазивний рак і потрібно його сумлінно лікувати. Лікування раку шийки матки, воно відрізняється. На перших стадіях ми пропонуємо хірургічне лікування. Якщо е, ми пропускаємо першу стадію, виявляємо пацієнтку в другій, третій, четвертій стадії, такі, таким пацієнтам ми пропонуємо лише хіміопроменеву терапію, на жаль. На жаль, є занедбані стадії для раку шийки матки, занедбаною вважається і третя, і четверта стадія. Це особлива форма раку, тому що всі онкологічні захворювання мають занедбану стадію тільки четверта стадія. Для раку шийки матки це і третя, і четверта стадія. Якщо є важкий стан і третя, четверта стадія, такі, таким пацієнтам ми пропонуємо лише симптоматичну підтримуючу терапію. Тому е, я закликаю всіх наших жінок, сімейних лікарів, подивитись свої всі, е, е, своїх пацієнтів і закликати пацієнтів, дати їм скерування, щоб пацієнти звернулись до своїх гінекологів, вчасно отримали діагностику, тобто пройшли ПАП-тест і виявили вірус папіломи людини, а також, кому потрібно, то гарне лікування.
Дякую. Дякую. Можливо, наші спікери мають що ще додати. Якщо немає, маємо час для запитань.
Можливо, хтось...
Та ви кажіть, до кого, можливо, або...
Так, про вакцинацію, так, деякі міфи і не тільки.
Про, про вакцинацію. Можливо, спочатку. Колеги, сформуйте спочатку запитання, а тоді може
Питання, дивіться, багато гінекологів радять більш дорослим жінкам вакцинуватися, там тридцять тридцять п'ять років. Чи це доцільно в такому дорослому віці, там, бо вакцини декілька тисяч гривень в такому випадку коштують, і чи потрібно перед цим здавати тест на вірус папіломи? Тобто, чи доцільний вакцинація в такому більш дорослому віці, а не підлітковому?
Я починала
Але сюди, будь ласка, дивіться на Ні, ні, добре, сідьте.
Я починала розповідати про Австралію, де, власне, що жінки до сорока п'яти років можуть вакцинуватися від вірусу папіломавіруса людини, чоловіки до двадцяти шести років. Тому на сьогоднішній день є ціла низка досліджень, що навіть якщо жінка є інфікована вірусом, папіломавірусів є близько двохсот. Вакцинація все одно знижує ризик, власне, виникнення раку шийки матки. Ми говорили, що інфікується дев'ять з десяти людей, але лише в одного з десяти виникає онкологічне захворювання. В більшості імунна система справляється і не викликається патогенної дії. Тому, зокрема, рекомендація до сьогодні: жінкам до сорока п'яти років можна вакцинуватися проти папіломавірусу. Результат Австралії говорить сам за себе: на дев'яносто два відсотки знизилася кількість виявлення випадків раку шийки матки, спричинених папіломавірусом.
Можу ще доповнити?
Будь ласка, доповнюйте тоді.
Ми вакцинуємо дівчаток з дев'яти років, а також вакцина рекомендована і молодим пацієнткам, які не мають вірусу, які можуть мати вірус, також коректно вакцинуватися. І навіть ми рекомендуємо вакцинуватися тим пацієнткам, які мають легку і помірну дисплазію. В інструкції ми можемо вичитати, що некоректно тільки при важкій дисплазії. Тому ми виконуємо хірургічне втручання, про яке я розповідала, конізацію шийки матки, і вакцинуємо таких молодих жінок.
Мгм. Е, власне, розкажіть, будь ласка, загалом, як часто необхідно робити вакцину, тобто вже вона зробила, чи потрібно її поновлювати? Ви вже говорили також про те, що і чоловіки також, ви казали, власне, те, чи чоловіки також хворіють цим вірусом, чи вони можуть якось себе захистити? І, можливо, ну, наскільки вартісна взагалі ця процедура?
Про вартість не скажу, але на сьогоднішній день ми маємо дві вакцини. Це є Церварікс і Гардасил. Церварікс захищає від двох видів папіломавірусу, Гардасил від чотирьох видів папіломавірусу. Там перший, шостий, чотирнадцятий, шістнадцятий або чотирнадцяте, шістнадцяте. На сьогоднішній день все залежить від того, коли, власне, починають вакцинуватися. Якщо починають вакцинуватися від дев'яти до п'ятнадцяти років, то достатньо дві дози. Якщо старше п'ятнадцяти років, то треба робити три дози вакцини з певними інтервалами. Повторно після цього додатково вакцинуватися не потрібно. Чи можна вакцинуватися хлопчикам, чоловікам? Так, оскільки в них може виникати колоректальний рак, рак статевого члена, може бути рак шкіри. Але, власне, по частоті таки більше хворіють молоді жінки. І власним коштом, так, чоловікам теж можна вакцинуватися. Знову ж приклад Австралії, до двадцяти шести років вакцинують чоловіків. Ну, я думаю, урологи би розповіли більш детально, але якщо ми говоримо про Львівську регіональну програму, то вона передбачена на захист дівчаток. Тому наразі ми говоримо про вакцинацію дівчат у Львівській області проти папіломавірусу.
Є доповнення, правильно?
Так.
Будь ласка.
Те, що сказала Те, що сказала Наталія Олександрівна, я хочу ще раз наголосити і ще раз, що за кошти обласного бюджету, який сьогодні виділив один і три мільйони на вакцинацію дівчаток, дівчатка віком від дев'яти до вісімнадцяти років можуть отримати безкоштовно цю вакцинацію на базі ЗУЗ Д Н Ц, Західноукраїнського регіонального центру. Тому я хочу, щоб всі мешканці це почули, де вони можуть отримати безкоштовну вакцинацію.
Мгм.
Дякую.
Е, чи вірус папіломи передається лише статевим шляхом?
Переважно статевим шляхом, але інколи, якщо уражена шкіра папіломавірусом, то при контакті з ураженою шкірою теж описана передача. Ну, при тому, якщо ми говоримо під час, власне, різноманітних видів сексу, найчастіше йде передача і інфікування папіломавірусом.
Чи є ще запитання, колеги?
Я коротко ще додам, якщо можна.
Прошу.
Я коротко додам, що світовий досвід розвинутих держав, як правило, така вакцинація входить в календар щеплень. І, наприклад, досвід Хорватії, в календар щеплень входять не тільки вакцинація жінок, а й хлопців і чоловіків. Тобто, бо є велика частина раку ротової порожнини, який також розвивається від, від папіломавірусу, і вони навіть, відповідно, мають інше лікування, ніж інші раки. Тому і коли була співпраця з Світовим банком, і тоді, якби, власне, розробили цю програму вакцинації, в нас регіональну програму тільки на базі Львівської області, бо в загальної державної програми такої ще немає. І ми думаємо, що вона буде найближчим часом, якщо ми хочемо війти в Європейський Союз і в інші країни, бути з ними співпрацювати, тому що все це пов'язано. І насправді те, що говорила пані Наталя, елімінація вірусу – це можливо, це вже було в світовій практиці неодноразово, і ми можемо практично повністю побороти цю недугу. Я хочу зазначити, що у нас на сайті Львівського онкоцентру буде ролик, такий пізнавальний про цю хворобу, про рак шийки матки, де можна багато чого почути і якби прийняти собі до виконання.
Дякую. Дякую за важливі доповнення. Чи є ще запитання? Якщо запитань більше немає, ми завершуємо наш брифінг. Дякуємо всім за участь. Спокійного всім дня.
Дякую.
Спікерів я попрошу не розходитися.